Одна історія, яку я прочитав про Байсона Каула. Це громадянин Мальви. Цей чоловік займався фермерством. І в нього виник конфлікт із сусідами. Його сусіди побили тих працівників, які працювали у нього. Одного працівника вони дуже жорстоко побили і, помагаючи цьому чоловіку пройти до туалета, бідняга впав і вдарився головою об щось гостре і загинув. Байсона Каула звинувачили у вбивстві. І так як в тій країні за вбивство була смертна кара, його приговорили до смертної кари. На протязі свого ув'язнення він тричі опинявся на порозі смерті, чекаючи, поки приговор приведуть у дію. Але кожен раз він уникав цього, тому що кожен раз, коли він попадав в список тих людей, яких мали страчувати, кожен раз закінчувався робочий день у палача. І так продовжувалось до тих пір, поки в країні відмінили смертельну кару, а потім пізніше він ще й потрапив, був суд, і там на суді йому довели, йому вдалося довести свою невиновність, і його відпустили. Він прийшов додому, його дружина померла, але він залишився доглядати свою стареньку маму, яка весь час цей молилася за нього і чекала його. Я думаю, що отака історія і подібні історії, які ми, можливо, чули не раз, коли люди, які опинялися на порозі смерті, отримували помилування. Ми з вами підійшли до текста, який називають золотим віршом всієї Біблії. Друзі, я думаю, ви догадалися, тому що ми підійшли до третього розділу. Ми зараз говоримо про Никодима, про цю зустріч. І от в контексті цієї розмови, пам'ятаєте, Никодим спочатку він е, прийшов тайкома, ми давайте так трошки пригадаємо, е, він прийшов і він був спантеличений, він не знав. Він розумів, що той, перед ким він стоїть, він дійсно прийшов від Бога, але він не міг зрозуміти отой шлях спасіння, як це можна зробити. Він шукав такого, знаєте, способу спасіння якимись ділами. Намагався зрозуміти, що потрібно зробити для того, щоб мати спасіння. І Христос, якби, знаєте, показуючи йому його таку нездатність самостійно спастись, Він довів його до такого відчая. І тут Христос йому відкриває шлях спасіння. Єдиний шлях спасіння, який може дати лише Бог. І лише народившись згори. І ось в контексті цієї розмови наш Господь, Він промовляє ці слова. Друзі, ці слова сказані самим Богом. Є багато слів, які е, цитують Павло, чи Мойсей говорять, чи інші пророки, вони говорять від імені Бога. То слово, яке Бог їм поклав на серце. Але ці слова, друзі, які ми зараз з вами будемо читати, які, можливо, ми знаємо з вами на пам'ять, це слова, які в центрі цієї розмови говорить сам наш Господь Ісус Христос. Він каже, так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Євангеліє від Івана три, шістнадцять. І ось в цьому тексті ми читаємо про витоки, ціну і результат Божої любові. І цей текст, він в собі несе три істини щодо Божої любові. Цей текст, друзі, він говорить про любов. І він говорить про любов Божу. І ось перша істина, яку ми можемо побачити в цьому тексті, це те, що Бог, він єдине джерело любові. Він єдине джерело любові. Немає іншого джерела, від якого би прийшла любов. Друзі, якщо ви шукаєте любові, якщо ви кажете, я би хотів, щоб мене хтось любив, ні, ніде ви не знайдете любові, як тільки в Бога. Тільки Бог єдине джерело любові. І от ці слова, оця істина, вона вскрита в цих словах. Так, бо Бог полюбив світ. Оцей текст «Так, бо Бог полюбив світ». Він показує, що Бог є той, який любить цей світ. Ініціатором любові є Бог.
Бог любить своє творіння. Це істина. І Бог свою любов доказав світу. Деякі люди в результаті свого гріховного способу життя, вони доходять до такої точки відчаю. Можливо, і ви були, і я, можливо, ми колись були в такій точці, коли ми кричали: «Де Бог? Він нас не любить». Багато людей так говорять. Вони кажуть: «Де Бог? Він нас не любить». Але як глибоко помиляються ці люди. Оці слова, які кажуть: «Так, бо Бог полюбив світ». Вони говорять, що Бог любить своє творіння. Ці слова говорять про те, що Бог любить своє творіння і Він бажає своєму творінню лише добра. Він полюбив світ впалої людини так, як не полюбив світ впалих ангелів. Друзі, для ангелів нема такої любові, яка є нам. В Римлянах п'ять вісім Павло пише такі слова. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Бог полюбив нас тоді, коли ми були ще грішниками. перше Івана чотири десять. Не в тому любов, що ми полюбили Бога. Ні, не ми, не від нас, не ми перші полюбили. А що Він полюбив нас і послав свого Сина в благанням за наші гріхи. Великий Бог полюбив цей, недоск... цей досконалий світ, з ним створений, але який став недосконалим в результаті свого гріхопадіння. Святий Бог полюбив нечестивий світ в той час, коли він не міг дивитися на нього з задоволенням. Коли світ став просто противний від гріха. Щоб нам, знаєте, хоча б приблизно зрозуміти ті почуття, хоча б приблизно зрозуміти, перед чим стояв Бог, коли Він полюбив цей світ. Нам може допомогти текст, який написаний в книгі пророка Єзекіїля. Пам'ятаєте, там в шістнадцятому розділі Єзекіїль, він описує прояв Божої любові до дочки Єрусалиму. Пам'ятаєте, він пише там, що ти народилася, ти... він показує, як дочку Єрусалима, в цьому розділі він показує, як дитина, яка народилася і мати її викинула.
Буває так. От народилося дитя, і мати при родах залишає це маленьке дитя і, і уходить. І ось він показує образ Єрусалима, показує, що от в такому стані, як ця дівчинка, е, находив, находився ізраїльський народ. Давайте ми з шостого вірша прочитаємо. І, похо, і проходив я повз тебе, і бачив тебе, як ти валялась в своїй крові. І сказав я до тебе: живи в своїй крові. Так я сказав тобі, живи в своїй крові. Рости ж, забрав я тебе, як польову ростину. І ти зросла та стала велика, і дійшла ти до найвродливішої вроди. Перса випростались, волос твій виріс, а ти була зовсім нага. І проходив я повз тебе, і побачив тебе, аж ось час твій наспів, час кохання. І простягнув я полу свою над тобою, і закрив твою наготу, і присягнув тобі, і війшов з тобою в заповіт, говорить Господь Бог, і стала ти моєю. Знаєте, от читаючи ці слова, ми можемо представити цю картину. Уявіть собі, оця дівчинка, яка валялася вся в крові, яка не мала жодного шансу, вона не мала ніякого положення, вона була повністю закинута. І знаєте, він залишає її десь на певний час в такому положенні зростати. І ось коли вона доростає до того віку, віку любові, коли вона стала вже дівчиною. Але цей вік був надзвичайно небезпечний, коли вона могла просто жити, знаєте, жити просто в якомусь гріху і залишатися жити в гріху, залишатися жити в своєму положенню, покинута, нічийна. І дивіться, Бог бере і заключає з нею заповіт, простягає їй руку. Він входить в заповіт, він бере її собі. Друзі, От приблизно так Бог поступив з цим світом. Бо більшість юдеїв, вони гордилися тим, що Месія був посланий до них. Друзі, ці слова сказані Никодиму. Він єврей, він фарисей. І більшість, більшість євреїв, вони чекали, що Месія прийде для них, для їхнього народу. І Христос говорить ці слова Никодиму, і Він заявляє, що Він прийшов з любов'ю, яка звершена, яка звернена до всього світу. Не тільки до, до, до юдеїв, але він каже, Бог полюбив світ. От чому було важно Никодиму сказати ці слова. То, що його розум, він був заточений на те, що Месія – це лише їхня власність. Лише вони одні вибрані Богом народ. Але Христос в цих словах, Він показує їм, що Бог даний всім. Бог даний для кожного. І для юдеїв, і для язичників. В першому Івана два два сказано так. Він ублагання за наші гріхи. І далі написано, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу. Він ублагання за гріхи всього світу. Друзі, Бог полюбив світ. Бог проявив свою любов до всіх, абсолютно людей. Абсолютно до всіх. За всіх людей, які живуть на цій землі, які, ж, які в страшному гріхі. Бог абсолютно всіх полюбив. І друга істина, яку ми бачимо в цьому тексті, це те, що Бог, Він віддає найдорожче по своїй любові, що дав Сина Свого однородженого. Що дав Сина Свого однородженого. Ця істина, вона показує нам те, що Бог віддав найдорожче як ціну за свою любов. Ісус Христос, Він є однороджений Син Божий. І те, що віддав Його Бог за нас, воно особливо возвеличує Його любов, тому що якщо Він, дивіться, віддав за нас свого Сина однородженого, то ми можемо бути впевнені, що Він дійсно нас любить. Він доказав. Знаєте, так говорять, якщо ти любиш, то докажи. І він віддав найдорожче. Він доказав. І ніхто з людей не має права тепер сумніватися в тому, що він любить. Друзі, якщо ми сумніваємося, це результат нашого невірства. Це наш, наша проблема, це не проблема Бога. Бог полюбив, Бог не просто сказав, що Він полюбив, а Він доказав свою любов.
І тепер питання стоїть за нами, чи ми розуміємо це? Що Він віддав цю любов, і ми можемо бути, віддав свого Сина, доказавши цю любов, і ми можемо бути впевнені в тому, що Він нас любить. От його вороги, вони не могли би взяти Христа, якби Бог його не віддав. Бог дав свого Сина. Якби Бог не дав, ніхто б його на хрест не повісив. Ніхто б не мав би такої сили, щоб його схопити, забрати в Бога і повісити на хрест. Ніхто би не мав такої сили. Якби Бог не віддав. Друзі, це був теж акт любові, коли Бог віддає. І бачить, як вони знущаються. Бачить, як його б'ють, плюють над ним, як його вішають на цей хрест, ганебний хрест, роздягають. Але це Бог віддав. Він був виданий певною волею та передбаченням Божим ще до розп'яття. Друзі, він віддав його не тоді, коли от так обставини склалися. Знаєте, от Христос іде, проповідує, тут складаються обставини, появляються вороги, і Бог вирішує, ну от тепер я його віддам. Ні. Бог віддав його ще тоді, коли світу не було. Бог віддав його, передбачивши ще наперед. Дії святих апостолів два двадцять три. Пам'ятаєте слова, які Петро проповідував до тих людей, які були там в Єрусалимі? Він каже, того, що був виданий певною волею та передбаченням Божим. Ви, звертаючись до тих юдеїв, які слухають, Петро каже, ви руками беззаконників розіп'яли та забили. Але чому ви це зробили? Чому ви його вбили? Чому ви його розіп'яли? Він каже, тому що він був виданий певною волею і передбачений Богом. Бог передбачив це. Це був план Божий. Бог знав, і це єдиний шлях для того, щоб доказати людям свою любов. Друзі, це неймовірно. І крім того, коли ми говоримо про те, що Бог віддав свого Сина, ми маємо розуміти, що Бог віддав його ще й в тому сенсі, щоб запропонувати його всім віруючим людям, щоб дати його нам. Він не тільки віддав його як для того, щоб заплатити ціну, щоб дати нам спасіння. Він його дав ще нам, друзі, щоб ми мали Христа. Щоб ми мали найдорожче, що є в цьому світі. Він віддав його нам. Він віддав його, щоб він був нашим пророком, щоб він був нашим первосвященником, нашим миром, щоб він був головою нашої церкви. Його церкви.
Він віддав його нам, щоб бути для нас всім, у чому ми маємо потребу. Ісус – це найкращий наш друг. І якби Бог його не віддав, ми би не мали сьогодні друга. Ми би не мали Господа. Знаєте, багато людей, вони загинуть. Багато людей, вони загинуть. Але те, що Бог віддав свого Сина однородженого, воно свідчить про його любов до всього світу, навіть до тих, які загинуть. Тому що через нього життя і спасіння запропоновано всім. Друзі, спасіння пропонувалося всім людям. Но дехто загине. Багато загине. Бог любить тих людей, які будуть в аду. Бог їх любить. І Він їм запропонував спасіння. В цих словах це сказано. Ми не можемо дати відповіді. Відповідь знає лише Бог. Він знає, чому вони загинуть. Він знає. Але Він їх любить. Він їх любить. Подібно, як і, знаєте, такий, якби така ілюстрація от в, в країні, уявіть собі, що є влада, є правитель. І ось люди цієї країни, вони взбунтувались проти правителя, зробили бунт, вони відмовились його признавати за своїм правителем. І ось правитель, він е, якби запропонував їм, що він може звільнити цих людей від покарання. Він не накаже, вгамувавши цей бунт. Він не накаже людей. Але є одна умова. Потрібно, щоб кожен прийшов, впав на коліна, визнав свою вину і попросив в правителя про прощення. Друзі, оце, оце так. Весь світ абсолютно збунтувався проти Бога. Кожна людина, я і кожен з нас, ми всі вибрали жити своїм життям. І Бог дав нам шанс. Нам потрібно прийти до Нього, стати на коліна, попросити в Нього пробачення, і Він нас прийме. А для того, щоб Він нас прийняв, Він все це зробив. Він віддав найдорожче. Він показав, я вас люблю. Я готовий вас простити. Але, друзі, це є наша відповідальність. І ось це є любов. І оце те, що от є третя частина або третя істина, яка скрита в цьому тексті. Бог звільняє від, від загибелі по своїй любові.
Бог єдине джерело любові. Бог віддав найдорожче, це свого сина по своїй любові. І Бог звільняє від загибелі по своїй любові. Бог пропонує звільнення від покарання. Кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Оце великий такий, називають його євангельський обов'язок, це вірити в Ісуса Христа. От що є діло. От що не могли зрозуміти ті євреї. Вони кажуть, яке діло? Що зробити? Скільки пожертвувати? Скільки законів виконати? Як жити? Ось діло Боже, віруйте в Бога. Ось діло. Наші діла – це віра. Ось що може дати нам спасіння. Щоб ми могли вірити в Ісуса Христа. В Ісуса Христа, якого Бог віддав за нас, або Бог віддав нам. Це наша відповідальність, друзі. От є то, що Бог полюбив, те, що Він зробив, те, що ми не можемо зробити. Ми не могли себе вибрати, передбачити, дати Духа Святого, народження. Ми цього не можемо зробити. Але, друзі, ми можемо вірити. Якщо Бог дає нам цю віру, якщо Бог відкриває наш розум і ми розуміємо, про що ми зараз читаємо, друзі, це наш обов'язок, це наша відповідальність вірити, щоб кожен, хто вірує в нього, вірити в нього. Так як Бог віддав його нам, ми повинні віддати йому себе для того, щоб Він управляв нами, щоб Він нас навчав, щоб Він нас спасав, щоб Він нас вів далі по житті. Хто вірує в Христа, написано, не загине. Хто вірує в Нього, каже, не загинув. Віруючий спасений від жахів аду. Ми спасені від аду, друзі. Нам не страшний ад. Ми спасені. Віруючий не загине. Бог забрав наші гріхи. Ми не помремо. Ціна прощена, прощення заплачена. І тому смертельний приговор відмінений. Все, ми спасені. Нам подарована амністія. Віруючий успадкує радість неба, він буде жити вічним життям. Бог звільняє від загибелі по своїй любові. Це дивовижно. Ми тут бачимо того Бога, який дає нам шанс, дає нам життя. Дає життя тоді, коли ми не мали жодної надії на те, щоби спастись. Нещодавно я читав історію, можливо, ви її чули, яка теж, можливо, гарно ілюструє оцю істину.
Історія про те, як був відкритий медичний препарат інсулін. От в тисяча дев'ятсот, до тисяча дев'ятсот двадцять другого року люди, які мали цукровий діабет, вони були приречені фактично на вірну смерть. Але в тисяча дев'ятсот двадцять другому році в університеті в Торонто вчені відправились в лікарняну палату до діабетичних дітей. Більшість цих дітей, вони були в комі. Уявіть собі, палата, маленькі діти. Дітки знаходяться в комі. Вони вмирали від діабетичного кетоацидозу. Уявіть собі біля цих ліжок батьків, які заливалися сльозами, які в молитві просили Бога про зцілення. Вони бачили своїх дітей, і вони нічого не могли зробити, щоб їм допомогти. Цей факт відомий як один із найнеймовірніших моментів медицини, те, що там відбулося в тій палаті. Уявіть собі кімнату повну батьків, що сидять біля ліжка, вони очікують неминучої смерті їхньої дитини. Вони чекають, коли дитина помре. І ці вчені, вони проходять від ліжка до ліжка і дітям вводять нову речовину. І коли вони останній дитині ввели цю речовину, остання дитина, яка була в комі, то перша дитинка, якій вони ввели цю речовину, почала прокидатись. І потім одна за одним всі діти, вони стали оживати після діабетичної коми. Ця кімната смерті, вона перетворилася на місце радості і надії. Батьки прийшли, щоб побачити, як будуть вмирати їхні діти. А їхні діти ожили і мали шанс. Доктор Бантінг і доктор Бест, вони відкрили інсулін. Вони відкрили ту речовину, яка, по суті, стала ліками від смертельної хвороби. Але що це в порівнянні з тим, що зробив Бог? Він полюбив світ. Цей світ був приречений на загибель. Якби не Христос, якби не Голгофа, якби Бог не віддав свого Сина, ми би не мали шансу на спасіння. Так бо Бог полюбив світ, Що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ми в цьому тексті подивилися на три істини. Бог – єдине джерело любові. Бог віддав найдорожче по своїй любові. І Бог звільняє від загибелі по своїй любові.